Так, всім привіт. Думаю, зараз буде доволі цікаве таке відео. Е, І іменно це відео для Антона Тохи е, буде корисно, да, бо я йому по телефону взагалі вже відписувався. Ну, це ще було м, десь неділь півтори назад. Ну і для тих, кому буде інтересно, ще хто ще жде і надіється на старі рукава. Ну там після приморозків відбивали, воно там вроді би проснулося, ось йдуть. Зараз я вам показую, що воно відбув, відбудеться. Значить, дивіться, сидю коло куща, ось кущик, бачите, да, це як дійсно кущик, бачите, загущено все, такий шарик. Це кущик щелкунчика. І ось дивіться, сухий, ось з нього виходить. От, показую, бачите, пальцем. Виходить з нього один пагін. Воно там, дивіться, який товстий ось пішов. Бачите, другий там ще один виходить, тобто три пагона є з нього. І ось що пішов, дивіться, наверх. Іде, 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 пішов, пішов, пішов. Бачите? Раз, два. Я ще навіть не облущував, це вже давно стоїть воно. М, Коротше, коли, під час е, заморозків тут вкривалося воно соломою, бо тут не дождювалося на цьому винограднику, вкривалося соломою. Оцей кущик укривався соломою. Е, Кому дуже інтересно, ви верніться, знайдіть те відео. Ну це вже як <laughs> хто хоче сильно перевірити мою гіпотезу. М, Я ще й показував тут, е, зараз я обійду з цієї сторони. Ось оцей пагін, який виглядав і був приморожений такий, усі з соломи. Ось він торчить. От. Коротше, і була оця ось проснувшася одна лозина. І були такі невеликі, ну, пагони на ній. Вони так же само <clears throat> ложилися на землю. І так же само це все вкривалося. Здрасте. Так же само це все вкривалося соломою. Тобто вони нормально пережили ті заморозки, все. А, ну, росли вони росли. І в один прекрасний момент я щось, бачите, підняв отак. І це спеціально було давним-давно оставлено, спеціально, от, е, коли прийде час, от для відео все не було коли, а це от я вже сьогодні ходив і побачив ще одне таке, <laughs> е, якби таку саму ситуацію, да, і рішив бистренько записати. Ем, Я тоді Антону написав, а в Антона це було е, тако, каже, розложив кущ, було все нормально, росло, росло, а потім хоба і пропав один отако рукав. Показує мені це ж це. От пропав він отак рукав. Я йому відписався, кажу: "Антон, не переживай, то так надо, то нарушена проводяща система, то есть і все. М, Пішло рости, ну, наподобі, дивіться, да, кущ ось пішов рости, і оце толкать уже не схотів. Тобто отторг кущ. Знизу пішло, а оцю палку воно просто отторгло, і вона по- <clears throat> Потихеньку, потихеньку і засохла. Хоча тут були, проснулися і були чималі, що бачите, да, дивіться. Це ж воно вже відколи засохло, тут отакі десь ростки такі були. От. І от воно і отказалося далі. Ми зараз одріжемо його, тут воно не нужне. О. Ось про те, що я вам і кажу. Зараз одріжу, дивіться, при вас паличку одрізаю і дивимося її. Дивіться, бачите? Колір її. Тобто отказався кущ, вона така вже, воно і не чорна, і не, ну, темна вона, темна, не жива, зразу видно, що воно все, капець. Тобто вже по ній не, не подавалося питання, бачите, да, ось торець, яка вона. І з неї ось ж дивіться, які, бачите, корми які. Це ж сама, тільки на п'ять сантиметрів нижче, дві які здоровенні. Я ось листки ці вберу, бо вони тут, в принципі, не треба. Дивіться, щоб ви бачили. Ось оця лозина, дивіться, один пагон. І ось який другий пагон. Бачите, погнав? О, отак ось. А далі оце ось, що я тільки що одрізав. А тепер <laughs> йдемо ще до одного куща, та ж сама ситуація. Там у мене був м- хамелеон. Був, був той хамелеон. Думаю, та треба його прибрати, бо ну, не нравиться. Ягода дуже солодка, якби нічого там такого е, поганого і нема в тій ягоді. Ну, колір ніякий, нікому воно не треба, родина не хоче його їсти. Віс... Так от воно висить, висить, поки то аж мухи не почнуть його там. І, коротше, <laughs> перезимувало ж воно, це що ці морози, я ж ще раз повторюсь, не дождювало. І остався у неї один рукав. Ось оцей рукав, дивіться, пішов, пішов, пішов. І тут вже було перещеплено, дивіться, написано Наталка Полтавка. І дивіться, ось вона відбила, ця Наталка Полтавка. Якщо тут все йде від корня, то в цього пішла здорова лозина, вона метрів е- з три. Дивіться, показую. Ось був паросток, ось це всохло буквально сьогодні. Ще ось, дивіться, ще навіть колір не поміняв. Ось. І ось я веду, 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 веду. І це все, все вона йде. Дивіться, одна грона, друга грона і зелені листки були. Це нічим не оброблялося, повірте. Нічого тут не бризкалося, нічого воно не робилося. Все воно росло. Думаю, от хорошо, ось ще дивіться, ще не вспів листок засохнуть. Ось ще один живий, бачите? От, думаю, ну, <laughs> хоч це, Наталку Полтавку провіримо. Що ж воно таке? Коли цей кущ, це цей кущ, де я прививав ось нірвану, де на пасинок я прививав, показую, що воно росте, дивіться. Щас.
Не бачу, що я там показую вам. Короче, бачите, да? Два, дві бруньки, ось одна, ось друга. Нижче. Тоже зелена, ось Прістін написано. Як же засунуть сюди, щоб зламати і це, що. Короче. Ось, о, Прістін. Оце. Це я що прищеплював у пасинок. От. І ось ще один Прістін. Тут два я чіпляв. Не, давайте не буду я розмотувати його. Ось о паличка суха, дивіться, і, і з цього видно, дивіться, бачите, листок який розпущений, ще, по-моєму, і грона є. А ну-ка, та зніму, навірно, прищепку цю. Хай вже виходить на світ Божий, щоб було вам видніше. Ось о. Короче. От зараз я довикручуюся одною рукою, зараз зломлю раді контенту, да? Отак воно, навірно, зараз і буде. Ну, короче, побачили. Дивіться, який пагон. А? Дивіться, яке повбі... повбільшки. Ось уж. Оце те, що на пасинки попрививалося. Короче. Ну, і був, був собі рукав, я ще вчора ходив, бо я ж кожен день ходив. Ходю, ну, по сто раз на дню. Усе воно було живе, все воно було. Дивіться, сьогодні підходжу. Я ж кажу, тут ніяких не бачків, нічого не носилося. Якщо ви щось подумаєте, що тут щось десь залетіло, побризкалось, нічого подобного. Нічого тут не, не було. І повністю усі і пропали. Тобто, ось о пішло, і кущ сказав, та чого я тебе буду тягнути. І все. А ну-ка, зараз одріжемо, аж глянемо, що тут. Ну, ось отаке воно, бачите? По, полуживе, полумертве, скажімо так. Нема там такого яскравого, щоб воно там щось було. Нема тут за чим і жаліть. І оцей ось рукав можна взагалі тут понижче откусить. Отак, і не буде тут уже ніякої полтавки. Ага, дивіться, навіть сюди ось гляньте. Бачите, ось дивіться, вже ось оця сторона, ось, не знаю, як камера передає, вона така покоричневіша. Камбій ось красивий, зелена, ось кайомочка тільки по крайку, бачите? А тут ось вже, як би сказати, і ось чуть-чуть зеленого, от, де кінчиком показую, дивіться, ось тут і ось. А ця ось вже еліпс такий, правильно. Він уже, виходить, такий аж коричнюватий. Тобто це свідчить про те, що вона все одно загнулася. Отут ось хорошо ще видно, воно на тому, де я. Оце ж мені оцей пагін ось мішає, він із гроною, не охота мені його подвинуть, бо він зразу зараз і одлетить. Ну, воно, дивіться, я думаю, вам видно, да? Крайочки чуть зелені. Оце ж нарушена, скажімо, кровоносна система, скажімо так, образно. Так, цю палку викидаємо.
І все, і він пішло, і кущ, ну, перестає кормити. Так що, може, хто жде також, що от, от старих рукавів, там, якщо що там подбивало по чуть-чуть, і ви там питаєтесь урожай получить, не тішся тебе, сразу одрізайте під корінь, да? І все. Якось всі порізані вони, бачите, всі порізані під корінь. І оце встановлюєте таким чином виноградник. Бо то ділов не буде. Ви хочете зараз і урожай получити, якби, да? А може воно жалко одрізати, а може буде там пару грон. Повірте, не буде він тягнути. Ще якщо жара піде, <laughs> ото і почне відбивати від корня, ото зразу беріть ножниці і відрізайте, бо ніякого там нічого такого не буде. Я ось навіть вам ще покажу. Ось ось стояла, проснулася тільки красава. Ось була, дивіться. Красава калугінська, да? Гляньте. Геть нічого не було. Думав, ой, навірно, нема красави у мене, бо вона була теж привит, ну, привит, в привитій формі. Дивіться, є красава, і ось ще й грона на ній є, бачите? Ось. Ось грона ховається. О. І дивіться, як вона зразу вискочила. Це, ну, два дні, навірно. Отак. Оце, оце отакі діла. Так що багато тут от такого ось ріжте, такого під корінь, як ось бачите, і гоніть собі. Бачите, що там починає жирувати. Отак ось йому робите. І все, верхушку. Хай пре оці ось з-під низу будете рукави вирощувати ось у ваші будущі рукава. От, показую. Дивіться, ось один, ось другий оце буде. Даже не так, аж ось, бо я за тим не побачив. Ось він, ось о пасинок, бачите, самий перший, о, при самій землі, ось вже. О, дивіться, це ж ось оце. Ото буде воно. Зразу ось, дивіться, вийшло. Отак йому теж зразу клац. До свидання. Ось оцей піде. Ось оцей максимум, і ну оцей ще може. От і все. І так от воно вистрелює цього, а ви дивитеся. Ось о пасиночок, який красивий пішов. Зразу раз ось оцю. І все, і до свидання. І немає. Точку роста вбираєте йому. І немає йому чого жирувати. От воно піде собі там оттуда. І ви з того сформуєте собі лози. А, оце якось так. Не знаю, може я вам щось і неправильно тут нарозказував. Ну, я якби із свого якби опиту і бачення. Я ж кажу, не передивіться ще, може, когось порадьтеся з кимось ще. Я ж не кажу, що треба сліпо вірити от те, що я розказав. Я вам розказую те, що от я от роблю, я вам показую. Ось, бачите, от чебучив цю, і все, і нема. Це вона стояла для відео. Я вам зараз іще покажу один, третій примір. Є іще на чому показати. Зараз, секундочку. Вже потерпіть. Доходжу, зараз я дойду до Руслана на цей виноградник, на маленький. От. І зараз побачите точно таку саму ситуацію. Коли кущ пішов знизу і нав'язав, погнав молодий приріст, зразу отторгається старе, абсолютно. Хоч воно там плодоносило, хоч це і так же само все засохло. Показую, дивіться. Прийшов, ось о, локація, це мій виноградник же ж, бачите, ось палатка стоїть. Дивіться, сухий ось рукав, гляньте. Я дійду отак ось, щоб побачили кущ. Дивіться, отак. Бачите, це Руслан. От у нього була здорова лозина, ось з-під низу, дивіться, як чо, чо й не. Все красиво, гарно. Ось аж з-під низу лозина. Виходить і пішла, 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 піднялася і завернув у цю сторону, щоб не, не йти туди, не налягати у ту. Закрутив сюди, вона тут в мене пішла, пішла, пішла і аж за кущ туди зайшла. Ну, її метрів, ну, за три точно. Ну, дивіться, воно росло, росло, от їх пережило ці всі приморозки, все окей, бо тут же дощувалося, тут же ж воно сплінкера стоять зверху. Бачите, трубочки, сплінкера, тобто тут дощувалося, все пережило. Ось ось, ще не обламував, дивіться, який побільшки, бачите пагон? Ось, ось, о, там воно вже пообламував, поцихав, десь ось, о, ще таке воно, щас, не сьогодні-завтра умре. Та ж сама картина. Коли оце все пішла зелена маса, оце все отторгнулося. Тобто воно, ну, не буде тягнути оце. Так що не стоїть себе тішить надією, що ви виростете. Навіть якщо й буде якась, воно оце буде і не вмирати, і не рости. Оце отаке от буде, ну може таке виросте там сантиметрів десять. І може в зиму то так зайшло, ну, тобто, ну не стоїть воно того. Зразу тупо берете, відрізаєте оце і не морочите голову. Не забивайте дурним голову і хай воно собі росте. Я ще можу понаходити такі приміри. Тут такого йде, так на винограднику, це точно така сама ситуація. Тільки кущ пішов, оце почав маса пішла, зразу те старьо отторгається. Для чого йому толкати три метри, да, щоб що, щоб що? Щоб кормити оце, що вже ось пропало, ну, Ті, ось, да, отаке ось. О- Одну лозинку там якусь. Не буде він робити. Бачите, наскільки умна рослина. Воно його раз перекрило краніка і до свидання. Воно гона ось, о, дивіться. Подбило все. Ди- Гляньте. Дивіться, скільки тут гроздій. Раз, два, три. А ось тут. Воно, ось. О. Та буде тут винограду цього, господи. Тобто оце отак. Із цими старими рукавами. М, Це ось о джин. Так же само по дві грони тут вісить. Ну, все теж, бачите, дивіться. Це все ось джин. Пережив, пере. М, Це ось рядом ось Ламборджині мій. Все так же. Йде, все красиво. Ну, ще прививки тут ось можу вам показати. Ну, мабуть, прививки ми потім, м, ну, якимось окремим відео знімлю вам прививки. Отак, мабуть, буде красивіше видно. Чи, ну, лучіше. Я ж прививав е, двадцять шостого числа. Я ж вам тоді казав, що я на неділю вже спізнився. От, бо ну, не було на що, куди його прививати. Не було матеріалу вже. Ну, ну, дивіться, бачите в тому. Ну, то есть воно все живе, все є у мене. М, Що не то я сюди втикував, у- ну, щоб не пропав матеріал. М, Коротше, дійдемо ми ще й сюди і до цієї палатки. В цій палатці, можна сказати, це не палатка, а назвемо її розчаруванням. Цю палатку в цьому році. А, ну, до неї ще дійдемо. Тобто, оце отакі приміри. Не знаю, може, комусь пригодиться така просто інформація, бо хтось буде, ну, комусь жалко. Я розумію, що там новачки, там другий год він жде, ви- еле виростив там. Є така ситуація, попробуйте взяти ножниці і відрізати. Ага, звісно, чого ж його відрізати, якщо ось воно ж, ось воно ж маленьке, там воно є живе. Нічого подобного, відрізайте, хай не буде його, він випре от, от корня, і буде вам лозина, но- нормальна лозина, яка визріє на осінь, і будете ви на той рік з урожаєм. А так будете пестити ото, отой недоцупок, і не буде ні нормальної лозини, і те пропаде, і будете взагалі без винограда. Так що якось оце отак. На цьому все. Не забуваємо про розіграш. Приймаємо участь у розіграші тапінера. Усім дякую за перегляд. До побачення, до нових відео.